VeroModa. Сукня розміру L. Ще одна сукня розміру L з поясом декоративним. Штани S, X S. Так, з натурального, натуральна замша. Ось такий плащ подовжений. Що це плащ? Плащ пальто. Сукня класична L з ремінцем. Ще одна сукня X S. Штани розміру S. Ось така сукня з імітацією гольфика знизу М. Дуже гарна суконна спідничка розміру М. Светрик в рубчик L. Костюм ось такий вельветовий, розмір X S. Штани. Ось така кофтинка взаді на замку. Штани скіні, розмір X S. Завишеною посадкою талією. Ось такий светрик розміру М, сукня S, шорти М, светр М, широкі джинси палаццо розміру X S. Ось така гарна кофтинка в розмірі S. Сукня X S, ще одна сукня S, знизу з таким гіпюровою вставкою. X S, така подовжена сорочка з імітацією майки всередині. І пальто розміру X S, довге з такими розрізами по боках.